У Запорізькій гімназії номер 106 стартувало навчання вчителів фізичної культури елементам козацької педагогіки. На першу зустріч із представниками Всеукраїнської федерації «Спас» зібралось близько 60 педагогів із різних шкіл міста. Спочатку теоретичні знання. Яку роль відіграла у становленні української державності 300-річна козацька доба? Що таке національно-визвольний козацький рух? Як козацька спільнота піклувалась про виховання здорової, сильної, освіченої, духовно розвиненої людини? Що таке козацьке лицарство, козацька сила, козацька вдача? Посібники з цими знаннями вже надійшли до шкільних бібліотек.
І ігри, і забави, і теорія, і методика, і, ну, практично все, що необхідно. І організація груп, і організація проведення змагань. Все тут виписано.
До речі, елементи козацької педагогіки спасівці пропонують запроваджувати не тільки на уроках фізкультури, а й історії, математики і навіть хімії. Наприклад, під час вивчення теми, якими народними засобами лікувались козаки.
В козацькій Україні, скажімо так, існувала вже система навчальних закладів. Початкової школи, там січові, церковні, братські школи і колегіуми. Граматику вони вчили, математику і ну, то, що ми називаємо фізичне виховання, це бойове мистецтво козацьке.
Після теоретичної – практична частина занять. Вона про рухові вміння і навички. Тренери Спасу показують фізрукам три козацькі вправи з українського рукопашу: боротьбу котигорошка, тягнути бука і лава на лаву. Завдання борцям – виштовхнути з кола так званих супротивників. Ці вправи – основа для дитячих козацьких змагань і фестивалів. Тому спасівці пропонують включати в уроки фізкультури саме їх.
Як правильно навчати дітей, щоб підготувати їх до елементарних таких маленьких змагань, щоб і дітям було цікаво, і щоб зробити більше зацікавленість дітей, щоб вони займалися і фізичною культурою, і займалися, в принципі, спасом. Адже спас – це козацьке бойове мистецтво, яке повинно бути у кожній школі.
Ще коли навіть я був дитиною, регулярно на уроках ми зустрічали і техніки рукопашу, лава на лаву, перетягування каната. Перетягування каната, мабуть, діти полюбляють найбільше всього. І зараз я впевнений, що ми з іншими вчителями дізнаємося щось новеньке.
Навчання шкільних вчителів відбувається у рамках міської програми національно-патріотичного виховання молоді, що була затверджена ще у 2023 році. Відтоді козацьку педагогіку викладали в окремих ліцеях і колегіумах, які будують свою навчальну програму на засадах козацьких звичаїв. А тепер планують охопити всі освітні заклади міста.
Ми плануємо реалізувати з вересня вже ці елементи, але якщо в нас буде зацікавлені зі сторони нашої педагогічної спільноти, наших освітян, то вони, можливо, вже почнуть впроваджувати з травня місяця. Потім влітку будуть все одно заняття з надолуження освітніх втрат, з покращення і психоемоційної сфери, і освітніх знань, і фізичної сфери. Тому, можливо, в червні теж будуть заняття.
У майбутньому до вивчення козацької педагогіки планують залучити і вихователів дитячих садків, а також викладачів вишів. Адже Федерація «Спас» розробила освітні програми і для молодшої категорії, і для студентів, і навіть для вихованців позашкільних закладів. А вже зараз понад половина запорізьких шкіл долучились до міської національно-патріотичної програми і планують активно впроваджувати козацьку тематику в освітній процес. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.